Що є нічним жахіттям пілота?
Відмова трансмісії. Це основний елемент, при якому найскладніше посадити вертоліт. Навіть якщо в тебе відмовили два двигуни, все одно є процедури підготовки для посадки вертольота на авторотацію з відмовою двох двигунів. Але якщо ти втратив трансмісію, ти не можеш керувати рульовим гвинтом або є знищення, якщо рульовий гвинт знищений, да, то можливість посадити вертольот майже немає.
Правильно розумію, рульовий гвинт – це ось цей, який на хвості. Угу. Ну, цікаво, я думав, ви скажете там пряме попадання ракети, наприклад, чи щось таке. А бачите, виходить відмова трансмісії.
Я з вами поділюсь відео, де в один наш екіпаж прилітає ракета, і вони повністю горящі, виконують декілька обертів навколо себе в повітрі, падають в полі, і я вам скажу, всі вижили. Є травми, але люди живі. Це неймовірне відео, ви побачите.
Блять, сука, пидорасы! Муж, давай, давай, братанчик, пожалуйста, эвакуация! Випа, випа, випа! Повипадали, блядь!
На жаль, в нас теж є втрати. Я казав про це, да, але тут 50% вдачі спрацювала на всі 100%.
А яка найнебезпечніша зброя проти гелікоптерів?
Ну, насправді гелікоптер може здатися легкою ціллю для здобичі. Як ви кажете, крупнокаліберний кулемет, засоби протиповітряної оборони, переносні зенітно-ракетні комплекси. Все це може ефективно збивати вертольоти з одного боку. А з іншого боку, статистика говорить про те, що сьогодні в цій війні найбільше втрат в нас було, і це з початку війни, це від ПЗРК.